Так, коротеньке відео, браті і сестри, прошу прощення, не знаю чому, яка причина, але до закінчення молитв ви написали, що там трошки залишилося, що вийшов збій. Не знаю, я декілька разів перезагружав телефона, але ви писали все одне, що не чути. І хто слухав на Тіктоці, то казали, що дійсно не чути. Не знаю, яка причина. Якщо буде Богу угодно, завтра зранку будемо, значить, з вами читати утренні молитви в сім тридцять. Спаси, Господи, всіх, хто був на вечірній молитві. Ще раз прошу прощення. Ну, така, бачите, технічна якась момента. Момент технічний, що тут від нас не залежить. Спаси, Господи. Таке буде малюсеньке таке відео з поясненнями, що пропав, видно, інтернет. О, бачите, ви долучаєтеся, значить, мене тут на Ютубі чути, так? О, бачите, я знову зайшов по-новому на Ютуб, бо ви писали, що не дочули. Ну, не, не було чути. Не знаю, яка причина, але так трапилося. Спаси, Господи, всіх, хто був на молитві. Зранку, буде Богу угодно, в сім тридцять будемо читати, в сім тридцять будемо читати утренні молитви. А зараз всім ангела-хранителя, спаси, Господи, за молитву, за підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Все тоді, добраніч. Просто ще раз зайшов, щоб вам прокоментувати, що трапився якийсь збій. Не знаю. Маленьке таке пояснення. Спаси, Господи, всім ангела-хранителя, всім добраніч. Це було маленьке відео до коментарів після закінчення вечірніх молитв.